Після останніх подій в країні рівень патріотизму значно виріс. Бути справжнім українцем, розмовляти українською стало модно. Під впливом останніх подій в Україні з'явилося чимало патріотичних трендів. Еспресо ТІВІ зібрало добірку найяскравіших із них.
Після подій на Майдані деякі українці почали робити татуювання у вигляді коктейлю Молотова. Останнім часом вулицями Києва та України почали їздити машини з патріотичним тюнінгом. Зокрема, все більше автівок прикрашають тризубом, синьо-жовтими кольорами та іншою патріотичною символікою. Нещодавно на Андріївському узвозі у центрі Києва з'явився патріотичний стріт-арт. Так, учасники проекту «Стінарт» на розі Андріївського узвозу та вулиці Боричів Тік намалювали 15-метрове графіті, на якому зображена українка з дитиною на руках. Останнім часом стала дуже популярною зачіска в стилі козака – голена голова і довгий козацький чуб. Українські дизайнери все частіше почали прикрашати свій одяг тризубами, зображеннями коктейлю Молотова та бочками з Майдану, а також використовувати патріотичні синьо-жовті кольори.